Доброго вам здоров'я, шановні! вісімнадцяте серпня. Мучеників Флора і Лавра. А в народному календарі, нашому українському, це Кінський Великдень. вісімнадцятого серпня Православна Церква відзначає День пам'яті мучеників Флора і Лавра. Це свято є фіксованою датою і відзначається щорічно в один і той же день. Мученики Флор і Лавр постраждали в римській провінції Іллірік в другому столітті. Їхні подвиги описані лише в житійній літературі. Віряни вважають, що ці святі особливо протегують коням. З давніх часів вісімнадцяте серпня був важливим днем для завершення польових робіт. На цей день зазвичай закінчували жнива, і всі роботи в полі припинялися. Господарі особливо піклувалися про своїх коней, їх мили, годували вівсом та прикрашали стрічками. Кінь також отримував можливість відпочити і попустувати на волі. Цей день також надавався для святкування і відзначення кінського свята, яке в народних уявленнях було пов'язане з вшануванням коней як важливих помічників в господарстві. В цей час було прийнято уникати важкої роботи і присвячувати час догляду за конями, щоб дякувати їм за важку працю протягом року. Це був день, коли люди вшановували своїх тварин і виражали їм подяку, відповідно до вірувань і традицій, що зберіглися з давніх часів. В давньоукраїнській традиції кожна селянська родина тримала ікону Флора і Лавра, яка слугувала охороною для їхніх коней, основних годувальників. Наприкінці літа, коли закінчувався сезон важких польових робіт, коні отримували можливість трохи перепочити. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про справжні українські стародавні традиції, знання, вірування та обряди, все, що стосується саме сьогоднішнього дня, вісімнадцятого серпня. Я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем, тож дати, про які я кажу, вони якраз співпадають з датами із старовинних книжок дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття, початку двадцятого століття, також книжок етнографів з діаспори, які так само розповідали про наші українські традиції, що були записані колись в наших селах українських, в різних регіонах України. І я розкажу в цьому відео, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити, які є заборони, забобони. Їх достатньо на сьогоднішній день, бо це таке велике досить свято. Ну, не те, що воно велике, воно просто вшановане дуже. Вона, воно має безліч згадок. Через те варто звернути на цей день увагу. Додивіться відео до кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Я дякую Господові Богові і захисникам України за цей чудовий день сьогодні. Слава Україні! І я починаю.
Житіє святих братів Флора і Лавра розповідає про їхнє служіння християнству в часи, коли це було небезпечно. З юних років вони були відданими християнами і видатними каменярами, яких призначили для будівництва язичницького храму в римській провінції Іллірік. Поїхавши за наказом місцевого правителя, брати використали зароблені гроші, щоб допомогти жебракам, проповідуючи їм християнське вчення. Під час їхньої місіонерської діяльності трапилися чудеса. Вони зцілили молодого чоловіка, син якого був язичницьким жрецем. Це чудо привело до хрещення хлопця і його батька. Коли храм був завершений, Флор і Лавр разом з новонаверненими християнами помолилися і зруйнували статуї язичницьких богів, які повинні були бути встановлені в храмі. За це їх схопили, спалили, а самих братів живцем поховали в колодязі. Після їхньої смерті нетлінні мощі святих були знайдені в Константинополі. Про Флора і Лавра згадують паломники, такі як Антоній в тринадцятому столітті і Стефаній Новгородець в чотирнадцятому столітті. Згідно з переказами, після знаходження їхніх мощей худоба переставала вмирати, що посилило віру в те, що ці святі протегують коням. Іконописці стародавніх ікон зображали мучеників поруч з кіньми. Святі мученики Флор і Лавр є покровителями не лише коней, але й усіх домашніх тварин. Ветеринари вважають їх своїми захисниками, звертаючись до них у молитвах, коли домашня худоба стикається з хворобами. Віриться, що молитва до Флора і Лавра може допомогти тваринам одужати та навіть принести здоровий приплід. Не тільки коні, але й собаки, кішки та інші домашні улюбленці підлягають їхньому захисту і допомозі. Окрім того, святих Флора і Лавра також просять про допомогу у випадках, коли люди борються з алкоголізмом. Моляться до святих, щоб допомогти віруючим подолати духовні та тілесні пристрасті, які загрожують їхнім душам. Молитви до цих святих мають на меті зміцнити віру та допомогти зберегти моральну стійкість, надаючи підтримку в боротьбі з гріховними впливами. Тож в українського народу цей день, вісімнадцяте серпня, день Флора і Лавра, його в давнину в Україні називали Кінським Великоднем. Це свято, хоч і мало досліджене, було дуже значним для селян. В цей день особлива увага приділялася коням, вони утримували найкращий догляд, їх чистили, годували і напували. Господарі вітали своїх коней, дякували їм за роботу і навіть напували свяченою водою, а також кропили їх по всіх кінських стайнях, щоб уберегти від хвороб і зурочення. Традиційно коней в цей день не запрягали в вози і не використовували для роботи. Господарі святкували разом із близькими, а ввечері проводили виводку коней, що включало проїзд вздовж села або проведення коней просто за руку за повод.
Особливо цікавим є те, що в цьому святі збереглися численні легенди, які описують розмови між господарями та конями. В одних легендах коні висловлюють невдоволення за погане ставлення, а в інших дякують за добрий догляд і обіцяють залишатися вірними помічниками. Хоча цей звичай в основному зник, відомо, що до кінця дев'ятнадцятого століття його ще святкували на Київщині. Легенди про кінський Великдень вказують на гуманність у ставленні до тварин та на значущість коней в сільському господарстві. Свято мало значення не лише як подяка, але й як спосіб підтримання гармонії і шанування праці коней, які допомагали у важких фізичних роботах протягом року. вісімнадцятого серпня, в день святих Флора і Лавра, у господинь була традиція пекти печиво у формі підкови або навіть у вигляді коней з двома головами. Ще сьогодні прийнято було пригощати цим печивом знедолених, нужденних та голодних і допомагати їм в якійсь роботі. Цей символічний жест мав не тільки релігійне, але й практичне значення. Вважалося, що таке пригощання малозабезпечених не тільки їжею, але й допомогою в роботі приносило благословення і щедрість повернеться обов'язково сторицею. Священники в цей день проводили обряд освячення коней, кропили їх свяченою водою. Іноді коней проганяли через полум'я, що вважалося способом загоїти будь-які болячки, відігнати хвороби. Це також слугувало як форма очищення і захисту тварин. Оскільки Флор і Лавр були братами, в цей день існувала заборона на будь-які сварки в родинах і між близькими. Вважалося, що сварки і старі образи слід забувати, щоб почати осінь з чистим серцем. Мир і гармонія в родині були важливими для забезпечення успіху і достатку в наступному сезоні. Також на вогнищах у дворі палили сухий полин, вважаючи, що він відганяє нечисту силу. Полин використовували і для виготовлення вінків, які вішали над вхідними дверима в цей день. Якщо вінок цей раптом падав чомусь з незрозумілої причини, це вважалося знаком, що хтось наводить на господарів пристріт. Таким чином, полин слугував не тільки як захист, але й як індикатор можливих небезпек. Сьогоднішній день поділений на дві різні фази. Ранок може принести негатив, а вже по обіді ситуація зміниться на позитив. Це хороша можливість для важливих переговорів, укладення серйозних угод і підписання контрактів. Але краще уникати фізичних навантажень, включаючи спорт, бо це може призвести до перевтоми. Будьте готові сьогодні до критики з боку оточення, але не сприймайте її занадто близько до серця, адже люди швидко забудуть про свої зауваження. Що стосується брехні, вона рано чи пізно стає відома, тож зважте, чи готові ви до наслідків, якщо ваше нещире слово виявиться на поверхні і стане відомим.
Сьогодні спілкування з близькими може виявитися виснажливим і викликати конфлікти, тому намагайтеся зберігати спокій і контролювати свої емоції. Девіз «мета виправдовує засоби» не підходить для вас сьогодні, тому краще обдумувати свої рішення і дії заздалегідь. При плануванні професійних дій намагайтеся передбачити їх наслідки, щоб зрозуміти, чи варто їх реалізовувати. Чим більше добрих вчинків ви зробите сьогодні, тим краще для вас, адже добро повернеться до вас в подвійному розмірі. Ваша схильність до хаотичних і неорганізованих дій може завадити виконанню планів, тому краще скласти чіткий план і дотримуватися його. Уникайте суперечок з близькими, як я вже казала, особливо навіть через незначні приводи, щоб не створити ситуацію, в якій виникне тривалий серйозний конфлікт. Якщо в вашому житті з'явиться людина сьогодні з минулого, будьте обережні, її наміри можуть бути недобрі. Краще уникнути такої зустрічі. Знайдіть час, щоб приділити увагу літнім родичам, адже вони потребують вашої турботи, а вам це буде під силу і навіть принесе задоволення. Ось такий сьогодні чудовий, надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Флора і Лавра, Кінський Великдень. Якщо у вас є якась домашня тваринка або декілька, обов'язково не забудьте сьогодні, можливо, купити їй якийсь смаколик або якусь іграшку. Ну, в залежності від того, що у вас за тваринка, я нагадую, що саме цей день і покровительство святих, воно розповсюджується абсолютно на всіх домашніх тварин, хатніх тварин, на котів, на собак, навіть якщо ви тримаєте якусь скотину, свиней, навіть якщо птицю тримаєте, так само на них все це розповсюджується. Особливо, звісно, на коней, але ми розуміємо, що в сучасних умовах <laughs> коні – це таке дороге доволі задоволення. Хоча я знаю багато людей, хто піклується про коней на, в різних місцях, де це можна зробити, беруть їх під опіку і так далі, і спілкуються таким чином з конями. Тому обов'язково сьогодні чимось побалуйте вашу домашню тварину, вашого улюбленця домашнього. Таким чином ви відсвяткуєте це свято. Це саме головне, що треба зробити. Ну і сама головна заборона на сьогоднішній день, як ви вже зрозуміли, суворо заборонено ображати тварин. Особливо, якщо це коні, але навіть якщо це не коні, якщо це хатня тварина або навіть дика тварина, яку ви зустріли раптово просто на вулиці, не ображайте, не бийте, не проганяйте, краще погодуйте, і буде вам на добро. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде новий день, і знову на цьому каналі ми з вами зустрінемося, аби детально поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Подивимось, що в нас в календарях і в церковному, в новоюліанському, і в народному. Все це співставимо і зробимо висновки. Дізнаємося, зрештою, про те, що нам хотіли передати пращури із глибини віків. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Сподіваюся, ви в безпеці, ви здорові, все у вас добре. До зустрічі завтра. До побачення і слава Україні!